Застрелений віль. Вийований скарб. Манна шиї. Скинути зі скалі. Операція моноліт. Полісовий. Живий, але втрачений. Розтерзаний псами. Вбитий. Зниклий. Прип'ять. Вбитий. Мертвий. Декий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільним, Загиблий в аномалії. Виявлений з камень на шиї. Скинути зі скелі. Розтерзаний псами. Операція Моноліт, Повісує. Живий, але втрачений. Скіф, І я віддам тобі все. Прощатися з нашим величним минулим. Вруги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів. Десятиліття мовчання між нами лише ненависть. Монолит покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. <рес> Усе інше не має значення.